Прикарпатський пасічник Віктор Кондрюк видав методику «Сам собі лікар». Це багаторічне дослідження родини бджолярів із Перерова. Методика дозволяє відновити сили шлунково-кишкового тракту за 18 днів. Відповідне харчування, правильні фізичні навантаження та вживання у їжу продуктів бджільництва – це три основні кити методики «Сам собі лікар», яку розробили Кондрюки. Родина Віктора Кондрюка з Перерова присвятила себе бджолам, а саме виготовленню та створенню продуктів бджільництва. На основі цього пан Віктор і створив методику «Сам собі лікар». Вже багато років він впроваджує методику на практиці, має позитивні результати та добрі відгуки. Саме люди й спонукали автора впорядкувати свою працю та видати книжку.
І ми вирішили, щоб воно не пропало. Ви знаєте, скажу відверто, деколи заходиш на сторінку і бачиш, що там іде опублікація, наші опубліковують наші статті, опубліковують канадські видання, і мене це трошки обурило без нашого дозволу, і ми вирішили все ж таки написати книгу і подати дійсно оцю методику, подати, яка була передана, бо на телебаченні там прямі ефіри, то неможливо так все сказати, воно тисне час і це. І тому ідея виникла, і це поштовхом були люди, які запрос людей. Ви розумієте, моя мрія була і залишається. Я мрію, люди, українські люди, в першу чергу українська нація, вона має право бути не тільки духовно здорова, вона має бути і фізично здорова, вона заслуговує на це. І ця методика, вона дає змогу, ми присвятили цю методику в першу чергу українській нації, її здоров'ю, щоб вона була здорова.
Відповідне харчування, правильні фізичні навантаження та вживання у їжу продуктів бджільництва – це три основні правила дивометодики, яку пропонує прикарпатський пасічник. За допомогою кількох нескладних рекомендацій можна запустити програму на самолікування людського організму зсередини за тиждень, а шлунково-кишковий тракт відновити за 18 днів, каже Віктор Кондрюк.
Я мрію і надіюся, що ця книга стане настольною книгою кожного українця. Ну, не знаю, воно мені цікаво, навіть особисто мені, я коли деколи читаю, просто почитати, просто взяти інформацію, правдиву інформацію, детальну інформацію про вживання і про те, що донести. Методика і брошура, вона була написана для того, щоб донести кожній людині, що вона є найкращим лікарем, що тільки вона може змінити своє життя найкраще. Ніхто, я кажу, ніхто не може нам допомогти, особливо зараз. Вже почали йти дзвінків із людей, які мають проблеми, дійсно, які побували на АТО, побували вони, і ми намагаємося допомогти їм. І я думаю, що ця брошурка, ця книжечка, вона допоможе.
Допоможе їм на психологічному рівні навіть, тому що тут є і роздуми, тут є психологія, тут є філософія, але тут, мені здається, сконцентровано, ну, ми намагались сконцентрувати дуже важливо і практично, ну, не знаю, воно, це вже на розсуд читачів, як вони сприймуть це. В основі цієї методики є продукти бджільництва, особливо мед.
У теперішній час, складний для України, Віктор Кондрюк радить не розчаровуватися і вірити у власну націю.
Зараз люди наскільки в стресовій ситуації живуть, і люди кидаються десь в чарку, кидаються випити, починають пити. Я хочу просто звернутися до людей, зрозуміти, схаменіться. Коли людина піднімає келих горілки, вона мені нагадує російського агресора, який заходить до нас. Але я впевнений і мрію про це, що ми маємо пити в першу чергу медовуху, якщо ми хочемо вже пити, яка асоціюється з нашими предками, яка асоціюється з нашими козаками, характерниками, які перші вони мали цю силу, вони брали силу не з горілки, яку нам насадили Російська імперія, будемо говорити, вона насадила нам горілку і нецензурні слова. Будь ласка, я звертаюсь до людей, нормальних, українець, який поважає себе, він має в першу чергу обов'язково пити медовуху, вживати продукти бджільництва і ні в якому разі не виражатися нецензурно, тому що це, з погляду моєї погляду, це є принизливо для нашої нації.
Автор дякує за допомогу у створенні книжки своїй родині, друзям, районному часопису «Вільний голос», де друкувалися перші статті, а також колективу НТК, де пан Віктор завжди бажаний гість. Просить не дуже суворо його критикувати, адже він не письменник, а пасічник. Але все, що написав, то дійсно щиро від душі. Придбати книжку Віктора Кондрюка можна безпосередньо у автора або ж у Коломиї в магазині «Світ книг», що біля ринку. Так само інформацію можна отримати на НТК.